В законі нема заборони?
Не може бути заборони.
Добре,
Ми йдемо до відкритого суспільства, а не до цього.
пропоную йти далі, так.
Не може заборони бути. Я проти.
Далі.
Те, що залишається тільки закриті засідання.
Ми
Ні, засідання
Ні.
до обговорення, це до обговорення питання.
Закриті засідання не залишаємо. Я пропоную все-таки компромісний варіант у випадках, передбачених законом.
передбачено законом, воно і само собою буде.
Давайте глянемо, як в законі
А це буде посилання
В законі нема, Уляна.
про державну таємницю.
А про державну таємницю я не дивилася.
Може подивитися про державну таємницю.
за державну таємницю є закон вищий.
Ага.
Друзі, давайте ми це. У мене є пропозиція, щоб ми залишили зараз так, як є,
Викинути це.
Ну,
а ми з секретаріатом просто тоді проаналізуємо, візьмемо регламент. На регламенті є передбачено закрите засідання.
стоп. В Конституції є норма в цілях національної безпеки і оборони.
І так само подивимося, що законодавство про це говорить, щоб
Тільки така одна може бути.
Та-та.
ми часом ревізії не
Але
Якщо ми я
звернулися.
регламент чітко
перепрошую, якщо ми залишимо закриті засідання, це буде підстава.
навпаки, статут визначає порядок регламенту.
А якщо не буде його закрите, буде тоді закрите, коли передбачає закон про державну безпеку.
Так. А коли ви писали регламент, ви звідки
А на
От і все.
брали закон?
відкриті засідання і так ніхто не
Чи ви самі?
Я думаю, ну, там було в попередній версії регламенту.
ходить.
І в разі йде, що питання може бути
А як буде закрите, то прийде толпа.
Що покажете?
розгляд питання закритим, але не засідання.
Слухайте, я років кілька тому би був повністю за те, щоб викидати цей пункт. Зараз я не впевнений, що закриті засідання можуть бути дуже погані і не це. Тобто ситуація в державі, в принципі, говорить про те, що це може бути.
Давайте напишемо в цілях національної
Так питання нема.
Зачекайте, так
Питання.
безпеки.
ми до чого йдемо? До закритого суспільства чи...
Ми йдемо до того, що держава і має себе захищати, захищати своїх громадян є тими засобами, які є доступними для цього.
А що таке держава?
Ну, для мене це держава Україна, це моя батьківщина.
А для держава Україна це створена народом держава.
Ну, слухайте, я про це вже не
От і все, і вона
Так, є
розказую.
існує для потреб народу.
дві пропозиції.
Я викинути.
Є пропозиція вилучити,
Хто за пропозицію вилучити?
Вилучити.
Будь ласка, підніміть руку.
є пропозиція доопрацювати і проголосувати.
От Верховна Рада проводить закрите засідання. Але
Це зовсім інакше.
Юр, хто за те, щоб доопрацювати?
це не доступ до публічної інформації.
Ні, можна ще другу пропозицію? А друга пропозиція доопрацювати і проголосувати на наступному засіданні.
Ну, і ще скажи Радбез проводиться питання. Ще скажи Радбез проводиться.
Дві пропозиції.
Рада безпеки.
Так?
Я за першу.
Давайте доопрацюємо, перевіримо закон.
За першу. Ставте на голосування.
Ні, так в нас головуючий є.
Якщо там...
У нас є головуючий.
Будь ласка.
Доопрацювати.
Доопрацювати?
Юр,
Доопрацювати.
дякую. Рішення про проведення закритого засідання комісії.
Подумаємо, ми відмовитися встигнемо.
Ну, от тут ухвала є від 2011 року, тут посилаються на статтю частину першу, пункту 1 статті 26 закону про місцеве самоврядування. У 2011 році було прийнято регламент, доповнення до регламенту Львівської міської ради про закрите засідання.
Так
Про закрите засідання, так?
В законі все
я ж вам кажу, для чого?
А на яку статтю посилається?
Законі є. Вони не посилаються, вони просто норму прописують.
Нема. Нема.
А чи вони керуються?
Не потрібно того. Закрите засідання.
Добре, ви вирішили,
Та все.
Подивимося.
давайте глянемо, їдемо далі.
На пленарне засідання міської ради виконавчого комітету міської ради забезпечується доступ представників засобів масової інформації, почесних гостей і членів територіальної громади міста Львова згідно з правилами, встановленими регламентом Львівської міської ради та її виконавчого комітету.
Добре.
Угу.
Порядок та умови трансляції засідань Львівської міської ради та виконкому міської ради визначається їхнім регламентом.
Так. Угу.
Ну, в принципі, не бачу.
Ну, я не знаю, чи вам то треба вносити, ну, чи воно є в регламенті, чи немає.
Я би з цього пункту взагалі не ставив, бо ми вище
Є, воно є.
А як стосовно представників територіальної
написали.
У мене тут питання, бо тут є перегукування з регламентом, тобто певні речі.
громади, які купили квартиру, а самі мешкають ЛНР, ДНР? Що з ними робити?
У нас теж прописано в регламенті режим засідання.
Доступ такий головний. Прошу?
Кажу, певні речі з статуту перегукуються з регламентом.
Це нормально.
Ну, основне, щоб вони не суперечили один одному.
Ні, статут у нас має вищу юридичну силу, ви пропустили, ми вже то вирішили.
Так. Ні, я не ставлю це під сумнів, я це прекрасно розумію.
Внесемо зміни до регламенту.
Я кажу, що потім буде колізія якась така.
Значить, це положення не є принциповим тут, тому це положення не є принциповим.
Поміняй регламент, збирайте знову.
Мені більше подобається оцей пункт 6
Я шукаю.
попередньої. Ми написали в шостому пункті, що транслювання засідань Львівської міської ради виконкому в мережі інтернет в режимі реального часу — це є забезпечення відкритості. Так, я думаю, що вже...
А воно в нас на горі є, Юра, там, де ми перелічували, чим забезпечується відкритість, там воно туди пішло.
Так. Тоді вже порядок може і навіть не обов'язково прописувати.
Ну, дивіться, яка була логіка, щоб було зрозуміло. Я хотіла, щоб оту статтю, коли відкрили і читають люди, так, щоб вони бачили, що ми не тільки написали, які є принципи, а як ми їх реалізуємо, ті принципи, розумієте? Бо якщо порядок передбачено там, то це означає, що цей принцип реалізований. Ото єдиний такий момент, щоб ви розуміли логіку, чому тут з'явилася ота пропозиція. Але я ще раз кажу, що це не принципово абсолютно.
Ну, нехай воно буде. Але може хай буде дійсно, воно буде відсилати до регламенту.
А що в регламенті ми пишемо? Ми ж пишемо, що забезпечується трансляція. Ми ж не пишемо там порядок, якісь умови і
А, все.
Ну то все, забирайте тоді.
так далі.
Тоді забезпечимо.
Так.
А за стенограма?
Відповідальним за забезпечення відкритості Львівської міської ради є секретар міської ради, виконавчий комітет, секретар виконкому.
Ну це до обговорення.
Відповідно до закону, ну, якраз відкритість міської ради забезпечує секретар, а в обласних радах це голова обласної ради там, і так далі. Тобто секретар дійсно.
Це до обговорення. Ну, це так, щоб показати, персоніфікувати, якби відповідальність за забезпечення відкритості.
Так це по закону секретар.
Я вам скажу відверто, юридичної
Закону секретар, так.
По доступу до інформації так.
відповідальності не буде тут.
Там клітини виконавчого комітету тоді, керуючий справами.
Керуючий справами.
Керуючи справами. Ну,
Можемо написати, не бачу тут різниці. Вони так їхні повноваження. Так.
фактично ми з вами зекономили, бачите, місце, 10 стаття вся вже там у 8 статті відображена.
Тут відкритість діяльності, я не бачу, а вона це обов'язково записи технічні і так далі. Як він зберігається і потім відтворюється. Є десь прописано?
Архів?
Архів.
Регламент.
В регламенті все прописано.
Регламент, це не статут ми мав зараз розписати.
Та, ну дивіться, ми маємо виходити з того, що є об'єктом регулювання статуту. Ми в статуті всього не напишемо.
Ну тоді може хоча б слово десь передбачити про забезпечення збереження.
В регламенті прописано.
А який пункт?
Все прописано.
Дивіться, якщо ви то напишете, ми ж домовлялися на перших засіданнях.
Да, можливо.
Якщо ви то напишете, сформулюєте, ми то... Нема заперечень, ми то розглянемо.
Добре.
Що ми робимо з цими пунктами? Львівська міська рада здійснює свою діяльність, керуючись принципами відкритості, прозорості та публічності, та що забезпечує належну та ефективну взаємодію органів влади міста з територіальною громадою.
З яким?
Це ж було вище.
Це з самого початку перед принципами
Я б просто дав це перед принципами, може, саме так.
самого Ігоря.
Ну так.
Можна.
І потім відкритість це, прозорість це.
Лишити.
Але в нас, дивіться, в нас перший пункт – органи та посадові особи місцевого самоврядування, а тут, чекайте, чекайте, зараз ви то вставите, а тут Львівська міська рада тільки, так? Тобто ми її,
Ну, можемо дати органи та посадові здійснюють свою.
може нам просто, а ну зараз ви то сюди вставите?
Органи та посадові особи місцевого самоврядування міста Львова здійснюють свою діяльність, керуючись принципом відкритості, прозорості та публічності, що забезпечує належну та ефективну взаємодію органів з територіальною громадою.
Та, а я там десь писала в коментарях, чому я пропонувала, бо відкритості, прозорості і публічності, як на мене, то є одне й те саме. Це синоніми, і якщо ми пишемо прозорості і публічності, то нам тоді треба далі розписати, що таке прозорості, що таке публічності.
Що прозорість, що публічність.
Ну, як на мене, ми ж не декларативну річ пишемо. Це французька декларація прав людини колись декларувала все на світі.
Коли ми працювали над статутом Чернівецької міської ради, ми намагалися це розписати, можна ото взяти за основу і доопрацювати. Статут Так.
А є відмінність між прозорістю і відкритістю, так?
Статут Чернівецької міської ради рекомендую просто взяти за основу і доопрацювати потім під Львів вже.
Це фізична.
Угу.
Я тут пишу
Так, Чернівці.
Чернівці?
статут.
Так, ми це намагалися розділити і виписати.
Ну, я дивилася статут Чернівців.
Воно десь відбивні.
Добре?
Відкритість це фізична. А прозорість це ну,
Так, відкритість це фізична, а прозорість це інформаційна і так далі.
Як?
певні тонкощі матерії
Ну, відкритість це от фізична, там, доступ до засідань, там, прийти на засідання комісії і так далі.
до чиновників і так далі.
А це відкритість.
Так.
А прозорість це на сайті воно всі рішення виставляються, протоколи виставляються і так далі.
А чи треба нам ускладнювати то, якщо ми це передбачили принципом відкритості?
Ні, ну це просто більш багатогранна форма
А це буде.
Але дивіться, в нас засоби забезпечення відкритості вже ці всі
транспарентності.
Дивіться,
передбачені нижче.
Так давайте розпишемо відкритість, прозорість, публічність в одній статті.
це буде більш структуровано.
А на що нам то? Уляна, якщо у нас все це написано під відкритістю, от у нас частина друга, зараз має
Юрій.
Називається відкритість.
бути видно. У нас під тою відкритістю розписано все те, що ви говорите, що є і прозорістю, і публічністю.
Да, але воно більш структуровано, можна от розділити, наприклад.
А для чого ускладнювати?
Для чого?
З якою метою?
А що ми розписали?
Буду
Преамбула теоретично.
Просто красиво буде.
Ні, ми просто домовлялися, ми просто виходили з того, щоб текст був простим.
Так, буде красиво.
Ну, на перших засіданнях, щоб він був простим і зручним для
Так тому річ. Прозорість плюс відкритість.
Добре, друзі, давайте це лишаємо тоді принцип відкритості.
користування.
Ми його робимо таким широким, як запропонувала пані Олена, і тоді рухаємося далі.
Немає заперечень? Якщо буде десь у нас потреба, то далі що це відповідальність.
Ну тоді допишемо просто прозорість і відкритість. Ну, так не буде інакше. Статті.
За принципом прозорості і відкритості,
Та відкритості, так.
Ні, ну прозорості немає.
прозорість та відкритість.
Я народ якраз дисертацію по принципах самоврядування захистила. Немає прозорості, будь ласка. Павлі, немає.
Немає відкритості, що?
Прошу.
Немає чого.
Ну, не треба штучно це виділяти, направду. Дивіться, ми хотіли так, щоб було просто написано відкритості. Чим вона забезпечується? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я би не ускладнювала того. Воно, може, гарніше звучить, але на практиці толку від того більше не буде.
Ну, толку неважливо.
Так, добре, стаття 9, це відкритість засідань, і ми просто його...
А вона вже в нас там. І 10 вже там в 8. Це все вже там пішло.
А як відкритість у системі і відкритість засідань, воно не буде, ну,
Ні, відкриті засідань 9 статті вже нема, Уляна.
вже не буде.
Вона, 9 стаття вже пішла в 8, і 10 також пішла в 8.
Пішла восьма, а, добре. Угу.
А яке там ще раз формулювання по доступу до засідань?
Тільки єдине, зверніть увагу в статті 9, в принципі, вже ми розкривали питання закритих засідань, так? Оце є пункт другий.
А ото я звідси і взяла.
Проведення закритого засідання допускається лише при розгляді окремо визначених питань відповідно до закону в інтересах нерозголошення конфіденційної інформації про особу, державної чи іншої таємниці, що охороняється законом.
Ну, добре написано.
Тому виключно ці питання є в порядку денному закритого пленарного засідання, виступають предметом обговорення та підставою прийняття рішень.
Ні, не добре.
Щоб там не було питань там.
Улян, я хочу, щоб мені виділили земельну ділянку і кажу, інформація про мене є конфіденційна за законом.
Так.
Ну, понимаете?
Я не хочу, я вимагаю виділити мені земельну ділянку на закритому
Персональний І не викинути там, так.
А
засіданні.
Я знову ж тут хочу викинути
як тоді зробити правильно?
Тут в законі вже написано, як
згадку про таємничення.
Як?
проводять сесії. Рада проводиться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім на них, крім випадків, передбачених законодавством.
Так.
Тобто не можуть.
А давайте знайдемо ті випадки і пропишемо.
Так, давайте це формулювання запишемо.
Ну, то так, як я казала.
Давайте це формулювання. Ну, не знаю, я зараз не зможу сказати всі закони там щодо оборонної діяльності, і все ж таки
Ну, ми вже пройшли це все.
Так, ми тут прийшли.
засідання буде закрите.
Поїхали.
Ну, так будь-які заборони треба прибрати.
Відкритість інформації про роботу посадових осіб та депутатів міської ради. Відкритість інформації про роботу.
А воно вже також туди пішло. Угу. Бачите, знов оприлюднення. Там було просто дублювання, яке все просто у тих пунктах вклалося.
Так, оприлюднення викинути слово за потребою.
Зараз, зараз, ми до оприлюднення зараз дійдемо.
Це ж повторюється.
А, єдине, знаєте, що туди не ввійшло про архівні матеріали? Я от тільки що побачила. Там, де відкритість забезпечується, в нас там вийшло 10 пунктів, пам'ятаєте, останній відкритий. Але ось ці можливість ознайомлення з архівними матеріалами там немає. Їх туди треба, напевно, додати.
Прекрасний, прекрасний пункт.
Правда?